Добрий вечір. Приїхали, привезли свинок, поселили. Вже не показувала я, як селили, тому що вони так кричали цілу дорогу. Ну, неможливо було їх втримати, вже на руках ледь їх довезла. Вириваються. Я не думала, що ті в'єтнамські свинки, вони такі пригучі, це капець просто. Я в шоці, ну, з них була. Так, там картопля є, я йду кроликам давати. Ось, і хочу зараз глянути. Ось нарвали, прополювали батьки рослинки. Ось, бачите, на завтра вже є бур'янець. Коротше, я не думала, що ці свинки такі <laughs> характерні. Дивіться вже, який в нас вольєр, уже підлога зроблена. Навіть папа вже вон покрасив ці, пофарбував, бачите, ці металеві стойки. Так, давайте заглянемо на цих кабанюків. О, сплять, оно вони, дивіться. <laughs> Один проснувся, не знаю хто. Хлопчик чи дівчинка. Ану. Так, бандити. Сіла ще одна квочка, одна квочка встала. Маленька курочка, ота, ота чи ота. Ну, посиділа на яйцях, я її перенесла, все, вона трішки поквохтала і встала. Я, довелося яйця розтасувати під інших квочок. Але сіла ще одна ось. Бандитка мала. Ти що, хочеш, щоб я тебе підсипала? А, повиїдали. Дивіться. Зараз водички наляю їм. Ой, до вони. Привіт. А що ви там собі кубло зробили? Маленькі. Привіт, колобочки. У них такі цікаві ці, як вони. Ой, а що це в нього там із цим, з вушком он кровить? Чи це вони кусалися? Чи це подерлося вже де? Не зрозуміло. Ха. А де тут наче цвяхів ніде ж не було? Чи це вони покусалися? Може, це вони один одного кусають так? Дивіться, ну напишіть в коментарях, чому у них в крові вушка. Маленькі. Такі маленькі. Ой, злякався, злякався. Все, все. Не буду. Хто з них свинка, хто кабанчик, не знаю.
Зараз не скажу вам, я їх поки що не відрізняю. Ну, буду, напевно, по цьому, по п'ятачку, <laughs> по рильцю, тому що в одного біліше рильце, бачите, цяточка, а в одного така геть манюсенька. Ось. Навіть не знаю, чи давати їм імена чи ні, тому що це ж на м'ясо все-таки. Ну, так я планую, а там далі побачимо. Я навіть не подивилася, скільки у свинки сосків, якщо, наприклад, ще захочеться <laughs> лишити на плем'я. Ось, то я не знаю, що вам сказати. Не знаю, мені здається, що там маловато в неї, щось біля десяти сосків. А треба залишати, щоб хоча б дванадцять-чотирнадцять сосків було. Бо вони багатоплідні взагалі-то. То я не знаю. І не знаю, чи називати їх, чи ні. Тому що потім будемо різати. Ну, якщо дасть Бог виростуть і все буде з ними добре. Тоді звикнеш до них і що тоді робити? А ми ще такі люди, що любимо тварин і вже ріжемо на м'ясо чи б'ємо вже у крайньому випадку якесь там, якщо якесь або недоросле, або, ну, я маю на увазі по розміру, або таке щось чи хромає, знаєте, чи то прихворіло, що таке, таких б'ємо. А таких гарних там курей чи півничків, то краще на плем'я людям. Так само з кроликів. Краще йдуть на плем'я, а ті такі вже, які не ліквідні, як то кажуть, то тих уже ну, ріжемо. Як ці таких маленьких тепер, я не знаю, дивіться, які. Ті такі маленькі. Хто це так, хто це так валував? Хто це так кричав цілу дорогу? Все, все, спіть. Спіть, мої зайчики маленькі. О, боже, які вони манюсінькі. Так, водички зараз їм наляю, хай буде на ранок. А от на рахунок їжі, то я не знаю, два рази в день казав хазяїн їх годувати. Ось. Але казав, що вода треба, щоб постійно стояла в них. О, то я не знаю, як, чи їм насипати, а це зараз вночі підуть з'їдять. Напевне, зранку просто треба буде насипати. Так. Все випили, навіть не розлили, бачите? Ну, вони стресанули з дороги. Все, добраніч, малі. А, тут, до речі, ж в мене світло є, можна ж було світло вімкнути. Вон, да показати вам нормально. Такий в них вольєр, поки що тут на дно е, настелила тирси, потім солому, дивіться, вони вже все перемісили тут. Цікаво, чи будуть ходити десь в одне місце в туалет, чи ні, побачимо. Ну, запаха ніякого немає. А потім добудуємо той вольєр і будемо Ой, що підсипати тебе? І будемо переводити їх. Напевне, візьму яйця від своїх мішаних курей та й підсиплю. О, гуси, гуси. А що ви? Нема чого їсти. Ой, боже, не дали їсти гусям на ніч. От уже господарі. О, риють, риють в сіні. <laughs> Навіть повірити не можу, що в мене ті свинки вже з'явилися, якщо чесно. Це таке було рішення дуже спонтанне і якось, ну як, ми то обдумували його, але не було такого, що там прям давно планували взяти тих свиней. Просто нам багато хто про них розказував. Звичайних не хотілося брати, того що для, ну, для звичайних треба там уже зовсім інший рівень. Тобто там вже і сарай такий, як треба, великий, і не просто куча, як ми ото кажемо, а треба вже сарай і багато чистити за ними. Там щось вони як кладуть, то кладуть. А це все-таки менші свині, з ними має бути простіше, побачимо. Що, Гога? М? Цього також Гога звати. Думала якось по-іншому його назвати. Але папа ходить, Гога, я до нього. Та й я кажу, Гога та й Гога. Буде Гога. У нас колись бабця моя тримала корів і завжди називала однаково е, корову. Ну, вони, звісно, корови довго й жили, але... Блін, так холодно сьогодні, до речі, на вулиці. Але е, коли вже корова змінювалась, ну, тобто іншу треба було залишати, наша бабця завжди називала однаково. Називала завжди корову квасоля. І казала, що якщо назвеш по-іншому, якось у неї там такий досвід був, то корова заболівала, гинула там, чи не могла отелитися, ну, коротше. Так що це нормально, якщо називати, я думаю, одним е, не ім'ям, а однією кличкою. Тому що це ж, напевне, не ім'я. Ім'я це в людини, а у тварини кличка. Ось які картоплі ми варимо курям зараз. І кролям. Бачите, які здорові. Ну, які вже є. Треба її виварювати. Це ж ця мілка, що ми купляли. Е, чи як там, фуражна. Коротше, та, що не пройшла перевірку цими людьми, які займаються картоплярством. Ну, у якої є якийсь брак, бачите, чи тріщина. То ми її і їмо самі, і варимо господарство. Ну, і мілка попадається. Така вона різна, бачите.
Ось. Але картопля супер просто. Вообще ідеальна. Вийшла по три гривні за кілограм, і ми її їмо он вже скільки часу і не купуємо собі крупну. Тому що ця сама по собі крупна. А що ти собі їси, коли взяв, відрізав, оце, це ж не проблема її вирізати. Ось, та й все. Якось так. Зараз варимо бараболі вже менше, тому що кури, я ж кажу, не даєш, дуже хочуть. Як даєш більше, вже перестають хотіти. Ну, тобто, якось неможливо вгадати, як вони хочуть, як вони їдять. Таке. Так, що зараз кроликів нагодую, тоді піду, поки що, напевне, бентамку там, де вона сидить, посаджу на яйця. Піду, виберу невеличкі яйця, тому що бентамка маленька. Ну, під ті дві бентамочки я підсипала по дев'ять яєць звичайних. Ось. А бентамкиних яєць у мене зараз, напевне, і немає, щоб підсипати, тому що вони різко всі сіли. <laughs> Ну, не всі, але половина. І так, вимикаю. Ну і ще поки нові не нанесли. Не буде п'ятнадцяти штук, щоб бентамочки них підсипати. Тому доведеться... Що ти, бандит? Підсипати звичайні. На. А хто воду повиливав? Поганий кріль. Цього є. О, цей сьогодні в настрої. Да? Кроляка? Вухатий. На, їж. Тобі ще гранулка, то він погано достає з тої кормушки. Треба кормушки вже нові придбати, бо вже ці вже якось погано працюють. Я їх і так беушними брала. Ось, ну вони щось взагалі вже. Я брала частину нових, а частину беушних. Це взагалі віддавали, не знаю, років п'ять тому. Якийсь хлопець виставив в O L X, віддавав за копійки, тупо, щось десять я взяла в нього беушних цих кормушок бункерних для кроликів, і вони взагалі якісь копійки взагалі коштували. Щось, не знаю, за десять штук, може, двісті гривень. Ну, це копійки. І отакі нові купувала. Бачите, нова нормально працює. І вона більша. Так. А чого я сюди наталувала сіна, якщо там нікого нема поки? А ти що, кролючка? Що пригаєш туди-сюди, да? Хто набібкав собі в воду? На.
Кролька. Це молоденька кроличка. В неї стрілки намальовані на очах, бачили? А ця не окролилася. Треба подивитись, коли в неї строк, якщо вона сукрольна. Ну, щось робить там те гніздо. А може, знов прохолостила, де я чекаю. Ну, я кидала до кроля її після того, як вона була злучена, і через сім днів вона відбивала кроля. Тобто вона має бути сукрольна цей раз. Але я не пам'ятаю точно якого числа. В сіні риються свині, а я чую цей звук і щось нове. Боже, як кричали бентамки, <laughs> як кричали кури, як побачили тих свиней. <laughs> Кури порозбігалися в різні сторони, свині кричать. Ну це неможливо було знімати, я ж кажу, намучилися в дорозі, я вже не хотіла знімати, вже телефон лишила там, бігом перенесла їх сюди. Ну не було як знімати. Як ми їх заселяли, ну нічого особливого, в принципі, привезли та й привезли, знаєте. Ось. Треба вже взяти соду та повимивати їм мисочки всім. Ось. Та й все, дуже швидко зеленіють. Так, качки, що ви? Качки, качки. Бандитки. Ось кролик. Вже й у кролів прибирати треба. Та знаєте, що <laughs> робота не закінчується ніколи. Тупо тільки поприбирала в сараї, всіх вольєрах у курей. Вже кролів треба. Тільки поприбираєш кролі, вже треба буде в цих всіх прибирати. До речі, яйця кохінхіна забир... О, ще, напевне, одна квочка сіла. Ти квочка? О, ще одна квочка. Тихо. Що, зараз буду дві квочки підсипати, напевне. Ти ці сіла? О, води нема вже, тож треба замінити воду. О, щось риють там риють. А водичку, мабуть, пили воно. Не видно їх. Воду, напевне, пили. А ну. Та не видно, там сітка. Не буду заходити, не хочу їх уже безпокоїти. Зараз ми сюди воду вилємо. У нас там закопана драна каструля. І ми зробили такий типу сток. Тому що буває, щось наливаєш, вода розливається, і тоді затоплює <laughs> подвір'я, то закопали, і воно тепер є така, знаєте, буферна частина, що воно нормально. О, кролик їсть он. Кролька. Смачненько? Їсть, зайка. Так, а що я хотіла? А, сюди ще води роздати треба рознести і накрити від комарів на ніч. Ну і тоді ж буду, напевне, дві квочки підсипати.
Так що якась уже молоденька, до речі, сідає. Бачите, які спинки стоптані. Сьогодні і вчора півник он побитий. Австралорп прорвали їм сітку, між ними ж там сітка з того боку. Коротше, прорвали вони сітку. Ой, Боже, чи то зранку. Ну, коротше, ми вже побачили, вже як прокинулися, прийшли. І ці вони билися спочатку через сітку, потім прорвали сітку. Ну, блін. Ну, але мордяки порозбивали один одному. Австралорп не такий побитий, от Кохінхін побитий конкретно. Ну, дурбецики, що я їм зроблю? Як їм через сітку один одного щодня бачать, і треба все одно битися. Ну, то що я їм зроблю безмозглі кури? <laughs> Хоча кури вони розумні, але... Нате, нате. Ну що, друзі, буду, напевне, закінчувати відео. Трохи мені зараз не з руки тримати і знімати. Зараз буду робити всякі справи. Підсиплю ж цих дві квочки яйцями, напевне, своїх, від своїх курей. Ось, да, кролька? Та й все. Та якось воно далі може буде. Так що всім вдячна за перегляд. Тихої всім ночі. Всім пока-пока.